Троянда подвійного забарвлення Дабл Делайт. Чайно-гібридний сорт С Ш А, сімдесят сьомий рік, достатньо давня троянда. Центр квіточки кремовий колір, зовнішні пелюстки малиново-рожеві. Пелюсток багато, вони дещо хвилясті, що надає квіточці романтизму, як на мій погляд. Цвітіння проходить рано влітку, потім перерва в цвітінні. Після перерви знов цвітіння і до кінця теплого сезону вона поодинокими квіточками квітне, хоча іноді трапляється на пагоні декілька пуп'янків. Квіточки в неї великі, до тридцяти пелюсточок у бутоні, десять-дванадцять сантиметрів. Пагони довгі, щільні, багато колючок на ній. У мене вже вона встигла в кінці серпня схопити хворобу, обробила. Зараз не дуже гарне листя, не дуже такого пристойного вигляду, але без цього ніяк, і в серпні я вважаю, що це вже не важливо. Головне зберегти здоров'я троянди. Ось її такий пуп'яночок, келихоподібний, класичної форми. Ось де її напіврозпуск. Розпускається, до речі, ця квіточка повільно. Квіточку тримає достатньо довго, до семи днів. Пекуче сонце не любить, та як і всі, в принципі. Дощів не боїться. При розпуску квіточка спочатку біло-кремова, червоний колір є трохи на зовнішніх пелюсточках. У процесі розпускання червоний колір перетворюється на малиновий і розширюється на всю квіточку. Ну, дуже така цікава, оригінальна. Шкода, що зараз сонечком не підсвічена. Я знімаю її в тіні. Я люблю, коли троянди сонечком підсвічуються, вони тоді такі гарні робляться. Але ось так, мабуть, все ж таки без сонечка більш правдоподібно. Аромат солодкий, із фруктовими нотками, дуже сильний.
Це де? Опять ота правоцерква?
Сонячне місце їй потрібно, я вважаю. Вона тоді більш правильно розвивається і квіточки має великого кольору. Чайно-гібридна троянда Дабл Делайт. Ще раз пуп'яночок.
Ось такий напіврозпуск, серединка світленька і зовсім мало ще червоного малинового кольору. І коли розпуск, ось так чудово малиновий колір собою заповнює всю квіточку. Гарна трояндочка Дабл Делайт. Оригінальна. На все добре, до зустрічі!